Одразу хочу сказати, що знижки у відділі канцелярських товарів дуже великі. Отут мінус сімдесят два відсотки, мінус п'ятдесят один, сорок чотири, двадцять два. І так починаємо. Це другий огляд з магазину «Аврори». Сьогодні понеділок, і я показую новенькі акції. Акції почалися восьмого, будуть діяти, о, деякі аж по п'яте жовтня, а так взагалі по чотирнадцяте. Блокнот сімнадцять замість тридцять чотири, мінус п'ятдесят відсотків. Навіть є сімдесят вісім відсотків знижка, отут мінус сорок вісім, крейда кольорова шість штук різних кольорів, п'ятнадцять гривень замість двадцять дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. Класні отут прям в цьому відділі такі акції гарні. Такий набір для творчості, кольоровий картон вісім аркушів і дванадцять аркушів кольорового паперу. Цей набір дев'ятнадцять гривень. І картон вісім аркушів різнокольоровий, також зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Далі йде набір інструментів для живопису. Ось такий. Коштує сто тридцять сім гривень, тут п'ять предметів. Зі знижкою двадцять три відсотки. З восьмого по чотирнадцяте пенал мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Знижка двадцять дві гривні. Кіт. Далі мінус тридцять вісім відсотків знижка, такий м'якенький, п'ятдесят п'ять гривень. Також тут дев'ять гривень всього-навсього фломастери. Так, фломастери дванадцять кольорів, сорок сім відсотків знижка. Так, їх ціна була сімнадцять. Ну, дивіться, за дванадцять фломастерів всього дев'ять гривень. Просто задарма. Далі йдуть набо-, набір ручок гелєвих. Їх тут дванадцять кольорів. Ціна зі знижкою аж сорок шість відсотків, тридцять сім гривень. Ну, ось такі знижки у них почались. Хоч бери собі <laughs> додому малювати. Я люблю малювати. Мандали різноманітні, заспокоює нерви. Набір олівців карбонових для ескізів шість штук, сорок дев'ять гривень. І знову хочу сказати, що знижка велика, сорок чотири відсотки. Я перевіряю зразу, двадцять дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять набір блокнотів А шість прошитих. Тут їх три в різних кольорах. Дивіться, які класні знижки. двадцять дев'ять гривень мінус п'ятдесят один відсоток. Тут ще є блокнот на резинці молодіжний за дев'ятнадцять гривень замість шістдесят дев'ять на вісімдесят аркушів, сімдесят два відсотки знижки. Але вони його поки шукають, пізніше покажу. Ходимо до інструментів. Шпатель будівельний, шістдесят п'ять гривень з металевою ручкою. Ціна зі знижкою. Так, а чого ж от знову не написано? Бачите, шпатель будівельний, металевий з ручкою, шістдесят п'ять гривень. Ціна по акції вже перевірила, там ніде не пишуть, яка ж в нього ширина. Далі йде, ц-, оці акції, до речі, в інст-, відділі інструментів будуть іти по двадцять восьме вересня, аж два тижні. Емаль, алкідна, комфорт, хом, жовта, саме жовта, нуль вісімсот, е, кіл-, ну, грам, е, кілограм, вісімсот грам, вісімдесят чотири гривні.
Кліщі переставні малі сто шістдесят дев'ять зі знижкою. Кліщі переставні великі, ось такі, сто дев'яносто дев'ять. Знову таки з восьмого по двадцять восьме, двадцять один відсоток знижки, набір цвяхів. Ой, дістати б їх так багато. Набір цвяхів будівельних. Так, шістдесят мілі... А, ну це не вони, да? Мабуть, ось це. Получається, що всі цвяхи йдуть по дев'ятнадцять гривень. В акції тільки набір цвяхів шістдесят міліметрів, а тут тридцять, бачите? От вони по дев'яносто штук і за п'ятнадцять гривень. Мені здається, що їх просто розібрали. Я вже все тут передивилась. Так вам скажу, що акція шістдесят міліметрів, цвяхи п'ятнадцять гривень за дев'яносто штук. Такі пасатижі комбіновані міні вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Набір для ремонту камер. Атлант, клей плюс латекс. Розміри написані тут двадцять чотири штучки цих наліпочки, скажімо так. тридцять п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Зроблено в Україні, не в Китаї. Монтажний також в акції. Тут аж двісті мілілітрів. Клей монтажний акриловий. Смажена липучка. Білий, фарбується. Ну, все читати не буду. п'ятдесят вісім гривень зі знижкою. Ще ось такий клей силіконовий, два види його для пістолета, дев'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять один відсоток. Така знижка велика, сорок п'ять відсотків знижка на адаптер мережевий, дев'яносто дев'ять гривень. Одна розетка плюс ю ес бі плюс ю ес бі. Вон, все намальовано. дев'яносто дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Супер пропозиція. Ліхтарик світлодіодний на батарейці від Луно з магнітом. тридцять дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Так, це знижка на нього знову таки велика, сорок три відсотки. Ось на цей кошик тридцять один відсоток знижки в білому кольорі. Ну, так приємно, ви знаєте, виглядає тверде таке дно в нього. Сто, стоїть він нормально, сто сімнадцять гривень, а коштував сто шістдесят дев'ять. От саме н-, н-, ну, на нього йде знижка. Кошик для зберігання речей. І знижка ця аж по п'яте жовтня сьогодні почалася. Такі гарні акції на рукавички. Почнемо з найкращої акції. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на рукавички нітрилові від Фрекенбок. Вони отак зручно відкриваються. Тут п'ятдесят штук, сімейна упаковка за сто двадцять чотири гривні. сто двадцять чотири – це за п'ятдесят штук. Дуже класна ціна на цей Фрекенбок. Так, у них була ціна двісті сорок дев'ять. І також зі знижкою йдуть файно. Господарські жовті в асортименті, ну, мається на увазі різний розмір, за тридцять чотири. Далі файно, надміцні квітковий аромат, п'ятдесят п'ять, з ароматом ідуть. Так, і бавовняне напилення. І за п'ятдесят п'ять, і ще ось ніколи не бачила, такі рукавички мерга-, мергатор, чи якось так називаються. Я так розумію, що тут чотири їх. двадцять чотири сантиметри, розмір L, да, чотири штуки в упаковці за п'ятдесят п'ять гривень, гривень нітрилових. От, мабуть, як от такі намальовані. За п'ятдесят п'ять гривень це чотири штуки.
Так, і треба перевірити, який саме шнур йде по акції господарський поліпропілен. Да, тридцять чотири гривні, він йде на п'ять, на п'ятнадцять метрів п'ять міліметрів, тридцять чотири гривні. Так, поличка для ванної кімнати металева за дев'яносто дев'ять, знижка х-, гарна, тридцять чотири відсотки. Вішалка для сушки білизни, пласка з прищепками, дев'ятнадцять гривень всього. Ось така вішалка з прищепками, зі знижкою також великою, тридцять чотири відсотки. Ще знижка сорок відсотків на цей дозатор, п'ятдесят дев'ять гривень, більша навіть, чим була раніше, дев'яносто дев'ять він коштував з написами, не знаю, чого, чому його не хочуть, може він великий дуже. Ось такий дозатор, п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для вигрібних ям та септиків Доктор Робік. Тут сімдесят п'ять грам, сорок п'ять гривень зі знижкою. Далі кріт, еко, екологічне, економне, розчиняє, так, це сухий кріт, п'ятдесят грам, сім гривень. Далі засіб для прочищення труб. Знову таки кріт, тут скільки? шістдесят грам, шістнадцять гривень. О, в акції олівець для чищення праски. Ого, тридцять три відсотки знижки, вісім гривень замість дванадцяти. Непогана оця акція на нього. З восьмого по чотирнадцяте бреф для бачка Дуокуб, дві штучки за сто дев'ять гривень. І з восьмого по чотирнадцяте по п'ятдесят сім гривень блоки туалетні від Бреф, Сила Актив, Евкаліпт. Ну, в асортименті по п'ятдесят сім гривень п'ятдесят грам. Ось такий сто сорок дев'ять гривень, три штуки тут Бреф, Гармонія, сто сорок дев'ять, квіткова свіжість і лимонна свіжість. Також з восьмого по чотирнадцяте діє акція на засіб для миття підлоги від Сана, літр за тридцять дев'ять гривень. Сантрігель літровий, знову таки, сорок чотири гривні, він іде з таким носиком, з дозатором. Сантрігель для чищення сантехніки, літр сорок чотири гривні. А це у нас Промакс, гель для очищення труб. Так, гель, гель, знову таки гелєвий, сорок дев'ять гривень за дев'ятсот грам. І Онікс Турбо, літр, максимальна чистота за шістдесят чотири гривні. Оце у них на плакаті висить така акція велика, тридцять два відсотки знижки, відбілювач для тканин. Обираю українське, калушанка називається, дев'ятсот грам, дев'яносто чотири гривні, тридцять два відсотки знижки. Дивіться, такий відбілювач великий, дев'ятсот грам за дев'яносто чотири гривні. І мило господарське, велика упаковка, двісті грам, сімдесят два відсотки. Ось таке мило, шістнадцять гривень, це зі знижкою. І є в такому варіанті мило господарське, рідке, воно йде там з дозатором зверху, ні, з кришечкою, двадцять дев'ять гривень.
Замість тридцять дев'ять за літр двадцять дев'ять гривень. І ще таке мило рідке, господарське, просто з кришечкою за літр двадцять дев'ять гривень. Тут іде йоршик для унітазу пластиковий з підставкою за вісімдесят вісім гривень зі знижкою. І ще засіб миючий Green Code. Так, підлога, аромат розмарину. Ух ти, літр п'ятдесят дев'ять ціна. Засіб миючий, кислота, універсальний, кислотний якийсь, універсальний, да, кислотний, п'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. І тут засіб для догляду, делікатний і для інтер'єру. Він в такий в спреї йде, сліди комах, відбитки пальців, цитринка, пінка цитринка, <laughs> називається, шістдесят дев'ять гривень. Цікаво. І ще ось такий гель в акції Оксідом для чищення унітазів п'ятдесят дев'ять гривень за літр. Плямовивідник для тканин кисневий сила Оксі дев'яносто дев'ять гривень дев'ятсот грам, сила Оксі кисневий відбілювач за такою ж ціною. Це у нас Хілен відбілювач, Міс Хілен за кілограм сто одинадцять гривень за кілограм. Сипучий. Так, це з восьмого, сто двадцять дев'ять гривень, порошок Ехо Савікс два в одному, кіло двісті, сто двадцять дев'ять. Далі Ехо Савікс три і чотири кілограма, сухий для прання двісті сімдесят дев'ять. І тут перволь. Іде два види для делікатних і для білих тканин. Перволь літр за двісті двадцять дев'ять. Засіб відбілюючий гелєвий Онікс тридцять дев'ять за дев'ятсот п'ятдесят. Ці решітка для раковин Юніпласт ажурна двадцять дві гривні. Так, двадцять чотири на неї відсотки знижка. Вообще тут решіток для раковин дуже багато. Ну, ось такі подорожчі є по сто дев'ятнадцять гривень. А ось ці акційні, я гляну, які ще кольори є, от в такому сірому кольорі, наприклад, маленького розміру, і ще в такому є от кольорі, в чорному, ну, в таких більш приємних кольорах. двадцять дві гривні всього. Ось така салатниця пласка фігурна за тридцять дев'ять гривень. Дуже гарно виглядає, квіточкою зроблена. Поставили акції в першій частині, не показувала там, де посуд. Де крути літо, вже повний розпродаж, тому все покажу. Сьогодні почалось. От з восьмого по чотирнадцяте кришка ес ка о вісімдесят два, п'ятдесят штук, вісімдесят вісім гривень. Далі кришки Т О шістдесят шість, кольорові двадцять штук, тридцять чотири гривні. Кришки двадцять штук, добрі традиції, безкольорові Т О вісімдесят два, двадцять штук, тридцять дев'ять гривень. І кришки доб-, добрі традиції, так, безкольорові, оце вони, безкольорові, п'ятдесят штук, шістдесят дев'ять гривень, на них аж сорок два відсотки знижки. п'ятдесят штук, ось таких ес ка о вісімдесят два за шістдесят дев'ять гривень. Це знову вони йдуть за шістдесят дев'ять гривень. Далі йде машинка закатувальна, напівавтоматична. Ну, от вона в них начебто одного виду. Ця машинка зроблена в Україні за сто дев'яносто чотири. Невелика поки знижка п'ятнадцять відсотків. А тут велика знижка, тридцять шість відсотків знижка на пакети для заморозки льоду. Так, тут кількість пакетів десять, кількість форм для льоду сто двадцять штук, розмір пакета сто шістдесят п'ять на двісті вісімдесят. сім гривень замість одинадцяти. Непогано. Знову акція, пакети для заморозки. Ось оці пакети для зберігання та заморозки двадцять чотири гривні, десять штук на один літр. Зі знижкою, так, пакети для Добра господарочка, десять штук на один літр, якісь вони різні, бачите, зараз перевіримо. Це пакети слайдери, Добра господарочка, один літр, десять штук за тридцять чотири гривні. Пакети для заморозки льоду, Добра господарочка, десять штук за двадцять чотири гривні, замість тридцять дев'ять. Я знайшла одні для зберігання та заморозки, а одні просто для з-, е, льоду за двадцять чотири гривні. Набір наліпок для консервування, добрі традиції, тут двадцять штук, дванадцять гривень. Також велика вже знижка тридцять сім відсотків. Такі пластирі в Аврорі, вони на предкасовій зоні, на них іде знижка на цьому тижні двадцять чотири відсотки, ціна двадцять дві гривні за двадцять штук. Причому тут чотири види різних пластирів от різної форми. І так, нагадую, акції будуть діяти з восьмого по чотирнадцяте вересня. Акції починаються в понеділок і діють до наступного понеділка, а в наступний понеділок вже новенькі акції. Отакі брелочки, квіточки по двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять чотири відсотки. На цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. В якій «Аврорі» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на моєму каналі.